Всім привіт, в цьому відео буде повний showcase, як получати PikaV2, ну або Awakening. То хорошого перегляду. Ну так, на початку ви приходите на Coliseum Ark і говорите до цього в панегліфу. І у вас буде квест зробити 18к дамага до босів. Іменно до босів, не до простих NPC, так не підходить. І все, квест зроблено, 80к дамагу зроблено. Ну так, фармив я на трилер барку і получив я весь дамаг тут. Тепер ви тут підходите до понегліфа, який на трилер барку, і даєте йому піку. Вот, просто його нажимаєте знову Є, і все, ви задонатили піку. Так, ну після цього ми приходимо на Rose Kingdom, тут понегліф, і вам треба на флайті долетіти до Coliseum of Ark. Вам треба летіти між НВ і В, щоб долетіти. Ну, приблизно десь так. От, все, я долетів от сюди от. І тепер знову треба підійти до цього понегліфа в Coliseum of Ark. Так, тепер треба до Desert Kingdom. Все, коли ви поговорили з цим панегліфом, він каже вам вбити Радіант Адмірала, який в першому світі на Марінфорді. То просто йдіть в перший світ і вбийте його. Все, я майже його вбив. От все, він вмер, квест виповнився. Так, ви приходите назад в Desert Kingdom до цього панегліфа, і він каже вам прийти на Spirit Island. Якщо ви не знаєте, то просто від цього панегліфа на S летіти. От я вам зараз покажу.
Moments of calm, nothing left to be found. A mirror right in front of me,
От сам острів, і от тут панегліф зверху.
an empty glass.
Ну, якщо що, це саме останній панегліф зі всіх. Ви просто говорите, і він вам каже вбити Міхоука. То ви йдете з сюди на між NE і E, на Умі Island, там де спавниться Міхаук. Так от, все, ми добили Міхаука. І все, бачите, я вейкнув PikaV2. Ну, це весь гайд, як получати PikaV2. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк і підписатися на мій канал.